Проведемо налаштування інтеграції телефонії UniTalk та сі ар ем-системи Monday сі ар ем. Для цього в особистому кабінеті UniTalk в розділі «Інтеграція» знаходимо Monday сі ар ем. Тут нам потрібно вказати ей пі ай-ключ нашої сі ар ем-системи. Щоб отримати його, переходимо до сі ар ем-системи, налаштування для розробників. Переходимо до моїх ключів доступу та копіюємо наш ей пі ай-ключ. Вказуємо його в особистому кабінеті і натискаємо «Підключити». З'єднання із нашою сі ар ем-системою встановлено, і ми можемо провести додаткове налаштування інтеграції. Обираємо, на якій дошці знаходяться наші основні сутності, а також обираємо дошку пов'язаної сутності. Ми можемо створювати сутності тільки для дзвінків, на які відповіли, а також відображати відповідального при вхідних дзвінках у СІП-клієнті. Проведемо налаштування основної сутності. Ми можемо створювати сутності, залишати коментарі про дзвінки, додавати префікс для назв сутностей, які будуть створювати. Вказуємо, в якому полі вказаний телефон нашого контакту, в якому полі вказаний відповідальний користувач і статус сутності. Також ми можемо розподіляти сутності із джерел по групах і статусах, відповідно до зовнішніх номерів, які наявні у нашому проєкті. Також аналогічно проведемо налаштування пов'язаної сутності. Додатково ми можемо заповняти поля сутностей інформацією із телефонії. Ми можемо передавати параметри із обдзвону чи значення із call tracking, або вказувати своє значення. Також можна розподіляти ці сутності із джерел по групах і статусах. Додатково можна налаштувати розклад відповідальних за пропущені виклики для кожного дня тижня, а також необхідно вказати номери телефонів операторів для того, щоб інформація про дзвінки передавалася коректно. Номери телефонів можна переглянути в розділ «Моніторинг користувачів». Збережемо налаштування нашої інтеграції та можемо її увімкнути і протестуємо її роботу. При отриманні вхідного дзвінка від контакту у СІП-клієнті ми можемо побачити ім'я нашого контакту із сі ар ем-системи. Інформація про дзвінок передається до сі ар ем-системи. Ми бачимо, що прийнято вхідний дзвінок із номера нашого контакту, який оператор прийняв виклик. Також бачимо зовнішній номер, на який телефонував наш клієнт, і можемо завантажити аудіорозмови. Для здійснення вихідного дзвінка натискаємо на поле «Телефон нашого контакту». Він передається до СІП-клієнту, після чого здійснюємо виклик до контакту.
Аналогічно інформація про дзвінок передається до сі ар ем-системи. Бачимо, що здійснено вихідний дзвінок, із якого внутрішнього номеру він був здійснений, і можемо завантажити аудіорозмови. На цьому налаштування інтеграції завершено.